Виконуємо номер сімсот дев'яносто два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли трикутник А Б С, у якого А Б дорівнює чотири сантиметри, а А С дорівнює п'ять сантиметрів. Виміряй сторону Б С та знайди периметр трикутника. Креслимо трикутник А Б С, вибираємо точку А, відкладаємо від точки А відрізок А С довжиною п'ять сантиметрів. Ставимо точку С. З'єднуємо А С. Відкладаємо від точки А відрізок А Б довжиною чотири сантиметри. Ставимо точку Б і з'єднуємо. Тепер з'єднаємо точки Б і С. Ми отримали трикутник А Б С, у якого сторона А Б дорівнює чотири сантиметри за побудовою, сторона А С дорівнює п'ять сантиметрів за побудовою, і виміряємо сторону Б С. Сторона Б С нашого трикутника дорівнює чотири сантиметри п'ять міліметрів. чотири сантиметри п'ять міліметрів. А тепер знайдемо периметр нашого трикутника. Периметр дорівнює сумі довжин всіх сторін трикутника. А Б додати Б С додати А С. А Б у нас чотири сантиметри, додаємо Б С чотири сантиметри п'ять міліметрів і додаємо А С п'ять сантиметрів. чотири додати чотири – вісім, вісім додати п'ять – тринадцять. Маємо тринадцять сантиметрів і п'ять міліметрів. Записуємо відповідь. Ми виміряли довжину сторони Б С чотири сантиметри п'ять міліметрів і знайшли периметр тринадцять сантиметрів п'ять міліметрів. Номер сімсот дев'яносто два виконано.